Щороку в третю неділю травня в Україні вшановлюють пам'ять мільйонів загублених життів, бездушно знищених радянським тоталітарним режимом. В цей день ми згадуємо мільйони наших земляків, чиї життя забрала жорстка діяльність тодішньої влади. 21 травня представники міської ради та активна молодь міста вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до меморіалу.
День пам'яті жертв політичних репресій відзначається згідно з указом президента від 21 травня 2007 року з метою належного вшанування пам'яті жертв та привернення уваги суспільства до трагічних подій в історії України, викликаних тоталітарним комуністичним режимом. Українці пам'ятають ці страшні та трагічні сторінки з історії та ніколи не забудуть тих злочинів, які до теперішнього часу чинить російська влада.
Сьогодні, за дорученням міського голови, ми з молоддю зібрались в вихідний день, але ж сьогодні день пам'яті політичних репресій. Ми повинні пам'ятати нашу історію, ми повинні знати нашу історію, тому ми кожного року збираємось на цьому місці.
Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусове психіатричне лікування. Терор і репресії вразили майже всі верстви українського населення – науковців, політиків, військових, священиків, представників культури, селянство. Радянська влада намагалась приховати сліди цих злочинів. Місця поховань ставали режимними об'єктами КГБ, місцевість розрівнювали бульдозерами, доступ до відповідних архівів був заборонений.
Щороку в третю неділю травня ми вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій. Репресії зазнала чи не кожна українська родина, і спогади в наших головах живуть і досі. Зараз ми виборюємо свою свободу і надалі. І я вірю в те, що наше майбутнє, воно світле, і ми поборемо всіх і знову будемо вільними.
Наш обов'язок – пам'ятати про подвиг попередніх поколінь та докласти максимум зусиль, щоб історія не повторилась, адже саме зараз українці чергове виборюють право на власну державу та власний вибір. Вічна та світла пам'ять жертвам політичних репресій.